І всім здорово! І всім здорово, з вами Вайтмен. І сьогодні ми граємо в Natural Dis... Disaster. Ну, щось таке. Оця гра, там щось має бути, всякі природні явища маємо переживати. Ну, тут е, лава, все горить, е, тут теж метеорити, тут наводнення, ну і всяке ось таке. Зараз будемо заходити. Так, заходимо. У мене, можливо, будуть не кожен день виходити відео. Ну, дивіться, люди, хочу сказати, що другого та третього, ну, десь вересень, окрім е, першого вересня, у мене не дуже активно будуть виходити відео. Так, переворачуюся. Бо є проблемка з учобою. Ну, ми ж будемо всі ходити в школу першого вересня. І, кстати, напишіть в цих під цими коментарями, скільки вам є років. Мені буде дуже інтересно почитати. Ой, вилізло щось. Так, ну, зараз в них там є, йде, походу, отруйний дощ. Чи що, і там сто відсотків ніхто не виживе. Так. Я вчора після ролику тестри... тестував цю гру, щоб зняти. Тут дуже багато режимів, які я. Слава Богу, він вийшов. Дуже багато режимів, які я тут знімається. Ну, топові. Ось так. Зараз пройде оцей токсичний дощ. Я його називаю отруйним іноді. Ось так. І будемо ми вже грати. Так, я собі чуть-чуть положення переміняю. Ось сюди. А так. Ми, дивіться, люди, ми коли грали на стрімі, ну, стрім у Влада був, я там теж був, ви дуже завалили мене, коли вже буде війна мужності два. А вона, походу, була. Ні, не було. Вона найближчим часом не буде, ну, її дуже довго не буде, ось так. Хочу вам сказати. Ну, а тим часом вже ми прийшли. Ну, вони прийшли, і зараз це школа. Якраз куди ми підемо за три дні, не пам'ятаю. Так, ми тут поскакаємо, обдивимося по... При... Коротше, приміщення, тут у нас клас.
Клас. Тут якісь такі штуки. Кстати, вона дуже на мою не похожа. У мене інакша. У мене класична гімназія. Ой, класичний лі- ліцей. Так, тут клас. Ну і там клас, там клас, там клас. Тут, походу, тубзики. Вгадав? Так, чи що у нас якийсь Тюмін get to high ground. Не знаю, що це таке, що я дуже з англійським так не дружу. Тут щось те. Тео? О, йоу-йоу! Йоу, як життя? З вами Тео. Тео чисто кап- капець. Ще й по-українськи напише. Е, З ним що таке, я що набув? Ух ти. Ух, это що за... Не понял. Що це було? Що це було? М, Перший раунд такий собі, а вообще, що за баг? Капе... А, йоперний, ти цунамі було. Я думаю, чому мене так в воздух підняв? Ой, в повітря підняла, а то все тут кляте цунамі. Це то просто хвиля, це цунамі. Ну, скоріше, що цунамі. Так, піднімаємося наверх. Ой. Я чуть не при... Я чуть не видалив зйо- зйомку. Хопа. Ой. Ой. Так, е, де ж м'ясо? М'я... Ой, боже, м'ясо! М'ясо, ходи з хамою, я голодний. На м'ясо. М'ясо. М'я... Э! Полетели. Мы с дружком. <laughs> Мы кудись полетели. Так, думаю, що це. Ставте лайк, е, ставте обов'язково вподобайочки та підписуйтесь. Е, бляха. Ну йоли-пали, почекайте, я двері закрию, бо в мене той. А хоча може не закривати. Ну, коротше, не звертайте на, на увагу, там мій тосіль гавкає. Так. Ра л л ба деман. Малявка якась. Сюп. Сюп. Ну, коротше, я не знаю, що він написав. Так.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Е, Що? Я його тато? Лол. Ді... Собі пололка на краю землі. Е, Що вообще? Потім. Там. Там, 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 там. Ну, зараз ця буря пройде, і ми перейдемо в інший раунд. О, мой дружок. По скину. Так, совуйся, совуйся. Боже мій, яке це капець просто. О! О! Я випадково грохнувся. Ну то нічого. Ну ви задовбали зі своїм ремонтом, навіть не дадуть відео зробити. Кляті сусіди. Коротше, вижило раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять людей, походу. What? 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 The- What? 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 Ну, зараз ми до... Та є! Чуєте звук? Ну, думаю, що так. А я думаю, що ні. Краще би не чули, бо це, за- бо це капець якийсь. Happy home. Що за Happy home? Тут, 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 тут. О, там площадка. Ой, капець. Надо ось сюди. Чувствую, що та буде несмачненько. Думаю. Так. Ось так. Ті взагалі залишилось. Тут буде щось не ду... А як вони залізли? Аріл. А як? А, тьфу ти. Але я думаю, що це щось буде не дуже добре. Ох, капздец. Это что такое? Короче, сюда. А! Help! Help!
Это что такое? Все? А ні, не все. Капець. Повний. Так. Коли мені буде, коли мені буде десять, можливо, я буду. Йох ти, можливо, можливо, буду я проводити прямі трансляції і, можливо, буде і Roblox. Так! Зараз ми вже. Ну, вони вже пропаде. Ой! Help! Бляха, вони прям на мене посунули, що ну. Капець. Так, а якщо я сюди спригну, зі мною що станеться? М, Я буду ризиковать. Я хочу выжить, выжить, выжить. А що буде, якщо? Понятно, я став лисою башкою до пирожку. Я лисая башка стала до пирожка і сірая ще як. Я лисая башка. Пом... О, майже всі вижили. Я лисая башка залишився. Я, пі- я лисая башка до пирожка. Ой. Я лысая башка до пирожка. Тут, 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 тут. Лысая башка до пирожка. Тут, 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 тут. Так, йдемо кудись далі. У нас прірва. Так, йдемо наверх. І зараз буде друга мапа. Я досі лисая башка. Йо-моє. Я що, таким і зостанусь на віки віч? Это що було? Ладно, не важно. <laughs> Що це було? Не важно, що це було. Головне, що я новий. Так, а я на сіні ходжу. А ні. Ой, по клітках. Так. А що в нас тут? О, йдемо на небоскреб. Ми Бурдж Халіфа! Представляю Бурдж Халіфа! Бурдж Халіфа. Чисто Бурдж Халіфа. Бурдж Халіфа. Піднімаємося на Бурдж Халіфу. Чек. Піднім... Під... Піднімаємося на Бурдж Халіфу. Чек. У-ля-ля, Бурдж Халіфа. Так, о.
Ну, капец. Полный. Ой, это нехорошо, дядя. Я маленький пупсик. Так, беги, беги, Вася, беги. Бі... Кто-то шлепнувся. Як пельмень. Пельмеша шльопнулась. Вони зараз не кокнутися. Сам з собою. Та йой. Так, залізаю на цю трубу, і я парю димом. І в мене рак. Бо я лисий. Коротше, менше там. І зараз мене чого це накопав. І зараз він такий відходить, а я така. А я тут. Кран? Там є кран. Ну, я падати не дуже хочу. О, ми всі, походу, вижили. Та ой, боже, я навіть не побачив, вже тринадцять хвилин і йшло, е, пройшло. Е, а, а для мене таке. Я ж думав, що ще п'ять хвилин зйомки, а для мене, для мене. А зараз вже тринадцять хвилин зйомки пройшло. Ну зараз на чотири, на, ну, один раунд і будемо закінчувати відос. Ски... Скітовер. Що це таке? А, Бурдж Халіфа. Номер два. Це Бурдж Халіфа. О, зелений тутик побіг. Ми тут. Толпа! Штурмуємо. Штурмуємо Бурдж Халіфу. Гру. А. Так. Думаю, ми на самий верх не будемо йти, бо це може початись метеоритний дощ. І нам буде гапличок. Але краще підемо. Ну, не на сам, хоча на самий верх там краще і файніший вид. Як сказати. І що? Капець? Да? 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 Чи що? Ну, не скажу так. Ну і чо? В тебе сонце, в мене злива. В тебе сонце, в мене злива. В тебе сонце, в мене злива.
Ах, але я щаслива. Так, ну. І що? Що нічого не робиться? А чого нічого не роб... Чого нічого не робиться? Я не пон. Понятно, йдемо вниз. Ой, ой. Та я рискую туди стрибати. Але я щаслива. Так, йдемо кудись на самий. Ай, хоча цунамі. Ай, та не може бути. Боже, я вже в тому, що я зроблю. Зараз. Ну і. Ой, що там нічого не делається. Коротше, нічого не зробилось, ми прийшли. Ну, на цьому ж все, любі друзі. З вами був Вайтмен, і це друга частина по Ро... була друга частина по Роблоксу. Граємо в сим... ну, <laughs> в роз... розпа... ну, розрушення. Ось так. Ну, на цьому все. Всім пока. З вами був Вайтмен. До побачення, любі друзі. Goodbye.